Всім привіт! З вами Pendalf. 20 лютого стартує новий патч на PTB. Розглянемо, що нового нам принесе це оновлення. Перші зміни стосуються свині, або як її ще називають, Аманда. Тривалість її ривка було збільшено на 0,3 секунди. Було раніше 2 секунди, тепер 2,3 секунди. Що це нам дає? Це нам дає можливість закривати в тих місцях, в яких раніше вона не могла закривати за допомогою її абілки. Також було змінено час відновлення успішної атаки зі здібності, зменшено на 0,3 секунди. Раніше було 3, зараз 2,7. Тобто після успішної атаки по сурву вам потрібно менше часу на відновлення, що відповідно не дасть сурву набрати дистанцію після вашої успішної атаки. Третя зміна стосується відновлення після промаху зі здібності. Її було зменшено на 0,5 секунди. Раніше було 2 секунди, тепер 1,5. Четверте. Швидкість руху в присіді було збільшено на 0,2 метра в секунду. Було 3,6, стало 3,8 метра в секунду. І останнє. Це зменшення часу, необхідного для присідання, на 0,3 секунди. Що відповідно означає, що свиня зможе присідати швидше. Всі ці зміни вплинуть на здатність переслідування сурвів, то ловити вона буде трошки швидше. Але й 100% не зрівнятися з мором або тією самою ж медсестрою. Перейдемо до найсолодшого. Нерфи свині. Я не знаю, для чого її взагалі було нерфить, але окей. Свиня більше не бачить аури коробок з ключем. Тобто більше кемпити біля цих коробок вона не зможе, тому що вона не буде знати, де вони. Ну, можливо, ти зможеш запам'ятати, але кожен раз вони спавняться, в принципі, в різних місцях. Тобто це доволі важко буде зробити і відслідкувати сурва, який біг на одну коробку, на іншу, і зловити його на останній буде доволі важко. Також зворотні капкани тепер мають базовий таймер 3 хвилини, був раніше 2,5. Тобто у сурвів стало набагато більше часу для того, щоб позбутися їх. З цього приводу я можу сказати лише одне. Хоч її трішки бафнули в переслідуванні, але Фредді вже стукає з підвалу і хоче поступитися своїм місцем нашій свинці. Наступна претендентка – відьма. Максимальна відстань телепорту збільшена на 8 метрів. Було 40, стало 48. Тобто вона може телепортуватися з більшої відстані на свої пастки. Також вони зменшили час на встановлення її пасток. Була 1 секунда, стало 0,9. І додатково збільшено час, протягом якого пастки залишаються активними. До 6 секунд було 5 секунд. І також збільшили час, необхідний для знищення пасток.
Було 3,5 секунди, стало 4. Це, в принципі, непоганий баф, додати тут нічого, просто баф. Не суперпотужний, тому це не дуже сильно вплине на гру. Тепер наш багатостраждальний клоун. Йому нарешті дістався достойний баф. Йому збільшили тривалість прискорення з антидоту, було 5 секунд, стало 6. Та час активації антидоту також було зменшено на 0,5 секунди. Було 2,5 секунди, стало 2. І самий головний баф, який дуже сильно вплине на переслідування, це базова місткість пляшок. Її збільшили аж на 2, на 50%. Було 4, стало 6. Але є невеличкий нерф, трішки зменшили візуальну інтенсивність тоніку, щоб зменшити заколисування. Схоже, що клоун повертається в мету. А ми переходимо далі. Лікар. Йому збільшать дальність шокової терапії. Було 10,7, стало 12 метрів. Також змінять затримку активації шокової терапії. Це трішки зламає таймінги для тих, хто звик грати на лікарю, але я думаю, люди швидко звикнуть. Демогоргон. Час відновлення після успішної атаки забілки зменшено на 0,3. Мисливиця. Кількість сокир було збільшено на 2. Не знаю для чого, вона і так була потужним маном, але після такого бафа вона буде розривати всі пабліки. Також і змінили швидкість пересування з сокирою. А також вони зменшили час зарядки сокири на 10%. Це дуже сильний баф. І я думаю, ми будемо бачити мисливицю доволі часто в пабліках. Але є велика вірогідність, що ці зміни не доживуть до основних серверів, тому що це виглядає дуже зламано. Мор. Йому зменшили обмеження кількості зарядів складу 33 до 3, було 2. І останнє. Це зміна ефекту травми. Тепер вона не буде тривати нескінченно, а буде тривати від 60 до 90 секунд, що відповідно трохи покращить ситуацію сурвів під цим ефектом. Ось такий от патч, який чекає нас на PTB. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші ідеї в коментарях, буду радий почути пропозиції або справедливу критику з вашої сторони. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось на полях сутності.
O kurwa.